Два в одному. Міжнародний день студента та поважну дату відзначили у Івано-Франківському вищому художньому професійному училищі №3. 68-ю річницею викладачів та студентів привітали представники влади, колишні викладачі та учні. Усі вони – талановиті художники, різьбярі та дизайнери. В актовій залі з цієї нагоди відбулися урочистості та святковий концерт.
Будучи студентами, учні долучаються до благодійної діяльності, підтримують різноманітні соціальні проекти. Не випадково серед поважних гостей і Галина Кузнєцова, головний лікар Надвірнянського будинку дитини. Вона приїхала, щоб привітати колектив училища з святом та подякувати учням за чудове декоративне оформлення стін у цьому закладі, що стало чудовим подарунком для маленьких мешканців.
І ми дуже вдячні керівникам цього закладу Наталії Жоржівні, ми вдячні майстру пані Соломії, ми вдячні всім студентам, які прикрасили наші коридори і створили таку ілюзію щастя, можна сказати. А взагалі щастя того, що коли діти приходять на заклад, а діти приходять в паліативне відділення з дому, важко хворі, і діти бачать ті казкові герої, і вони зразу якісь такі усміхнені, зразу задоволені, і вони знають, що вони прийшли в такий заклад, де так само їм працівники будуть віддавати своє тепло, всі свої, як кажуть, найкращі відносини, і діти будуть щасливі, коли проходять тут таку абілітацію.
Училище завжди було і залишається багатим на таланти. Вдосконалити свої вміння та стати добрими спеціалістами учням допомагають викладачі та майстри виробничого навчання. Серед них є і ті, що віддали закладу багато років своєї праці. Згодом тут почали навчатися їхні діти, для яких училище також стало рідною домівкою.
Хочемо привітати весь колектив, всіх наших випускників, всіх студентів і всіх працівників з цими чудовими, гарними святами. І хочемо побажати всім нам, щоб кожну річницю нашого закладу, всіх закладів, щоб День студента ми зустрічали в мирі, спокої, в нашій вільній, незалежній Україні.
Попри численні нагороди та відзнаки, які отримують учні на олімпіадах та конкурсах, найбільшою нагородою для наставників є вміння виховати людину, патріота та майстра своєї справи.